Волонтер – це не просто допомога, це покликання, яке змінює долі. Особливо це важливо у сфері пробації, де кожна дія волонтера допомагає людям знайти правильний шлях у житті.
Я вибрав не той шлях в своєму житті. В 14 я вже вперше був засуджений. Моє желання затягнулося на 17 років, і в 29 років я тільки зупинився. Я вирішив піти просто в психологію для того, щоб в першу чергу допомогти собі розібратися все ж таки, що стало тим пусковим механізмом. Товариш мені запропонував звернутися в центр пробації. І коли я прийшов до керівника, начальника відділення, вона мені запропонувала кабінет.
Коли війна, повномасштабне вторгнення почалося, я зрозуміла, що я не стою осторонь, я в рядах українців, які кожен на своєму фронті щось хоче зробити, аби наблизити перемогу. Тож я започаткувала волонтерський центр, що мене підштовхнуло до створення саме музейної зали вже великої. Це коли мама захисника, якому ми допомагали з 2014 року, а загинув він в 2019 році, коли мама захисника, пані Надія, передала повністю його всі речі нам в музей.
Перший всеукраїнський форум волонтерів пробації є важливою віхою розвитку цього добровольчого руху. Ще пару років тому кількість волонтерів була значно нижчою. Зараз ми маємо 838 добровільних помічників системи пробації. Основною метою подібних заходів, як сьогодні, є саме популяризація цього руху.
За останній час пробація показує, що покарання, не пов'язані з позбавленням волі, можуть бути не лише гуманними, а й ефективними. Про це свідчить в першу чергу те, що 95% клієнтів пробації, які проходять пробацію, вони проходять її успішно.
Європейський Союз підтримував створення служби пробації в Україні. Зусилля нашого проекту зосереджені також на розвитку інституту волонтерства у службі пробації, оскільки це є одним з основних елементів ефективності системи пробації в будь-якій країні. За цей період наш проект долучився до створення концепції розвитку волонтерства, було спрямовано великі зусилля на розвиток комунікації з волонтерами.
Сьогодні розвиток пробації набуває особливого значення у контексті євроінтеграції України. Пробація – це є шлях для того, щоб зробити систему правосуддя в Україні більш ефективною, більш гуманною. Волонтерство у пробації – це є тим хорошим європейським стандартом, який Україна вже імплементує у своїй практиці.